Hyundai Santa Fe дві тисячі сьомого року, під капотом має дуже надійний дизельний турбовий двигун об'ємом два і два літри, автоматичну коробку перемикання та повний привід. Ось так виглядає цей красунчик. Машинка пригнана зі Швеції, вона вся у рідній фарбі, вона дуже сильно обслужена, от дуже сильно, це прям, е, тут прям правда, тому що багато актів є. Зараз про все розкажу. По комплектації у нас вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, у нас легке тонування стекол, у нас рейлінги на даху є, у нас є задній парктронік. Всередині нас зустрічає ось такий от, е, салончик, він шкіряний, він перфорований, він чорний. Електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, е, дві зони клімату, підігрів передніх сидінь з, е, здатністю можна навіть от, е, заблокувати повний привід. Е, тут ось таке от, е, ноу-хау від Швеції, це, е, автономний отоплювач салону. Виглядає <laughs> досить таки неординарно. Тут у нас магнітола, диски можна послухати, ю ес бі-шка також є, але якщо запаритись, купити Android, можна поставити, в принципі, він сюди влізає та насолоджуватись музичкою через Bluetooth. Спереду це все, йдемо назад. Ззаду нас зустрічає отакий величезний диван в дуже гарному стані. Є центральний підлокітничок, два ось таких от величезних підстаканнички. Тут у нас ніша раз для якихось предметів, ніша два. Тут є отака от патрончик під зарядочку, можна зарядити якийсь пристрій. Також є воздухозабірнички для задніх пасажирів з лівої, на лівій стієчці і на правій. Багажник величезний, багажник відкривається дуже легко, е, поло вровень, є отаке корице, щоб ти нічого не замазав, якщо щось брудне поставиш. Також є фаркоп в наявності. Рекомендуємо це авто, тому що машина обслужена, машина має рідний пробіг. Е, один із плюсів – турбіна нова, на гарантії ще півтори роки. Комплект ГРМ поміняно. Е, все, що потрібно було зробити по машині, все зроблено. Е, приїжджай, купляй. Можеш як за повну вартість, так і взяти у лізинг. А щомісячно платити та кайфувати від проходимості та надійності цього агрегату. Е, приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.